Друзі, всім привіт! Вибралися ми сьогодні на рибалочку половить рибку. Я сьогодні на рибалці не сам. Я сьогодні он з Серегою. Серега он щось там муче. Ну от, і ще там є у нас один дядька Женя теж. І так, ми сьогодні приїхали на хижака. У мене в арсеналі сьогодні Азура Сафіна X, зріст у неї два сімдесят чотири, тест два чотирнадцять. Катушечка Фортон. І цей раз я со шнурком нуль один по нашій класифікації. От, чому такий шнурок? Не хочеться так само просрати, як в прошлий раз на цьому, на цій водоймі, гарну рибу. Тому я поставив шнурок більш солідніший. Будемо пробувати різні силіконочки, різну вагу, будемо щось пробувати упіймати. Часу у нас не так уж і багато, ми сьогодні не на цілий день, бо обіцяють досить таки гарну жару, але зараз я вам скажу, досить таки прохладно. Тому, друзі, поїхали ловити хижака. Гайлала! Блін, а далеко він взяв? І ще й зійшов. Не считается. Ёлки-палки. Вот засранець. Дуже здалека я його тянув. Ну нічого. В общем, нарешті я його взяв в равномерочку, все як полагається. Ну, на самому виході повному. Ой, випав. Давай, біжи.
Ось на ямі таке говно стоїть, да?
А?
Ось на ямі таке.
Да, це на ямі стоїть. Ну нічого. Там, де маленький окунь, там і крупний.
Ні, аби окунь клював крупний, я б тебе може не проти.
Знайшли точку. Серега он розказує, що знайшов точку. Короче, він ніхрена не ловить, а я ловлю. Ха!
А нашого місця то да.
Я, между прочим, влево кидаю, а ти в пеньки. Є. Сидить. А-ха-ха-ха. Зараз буду витягувати його на глісер. Може, він спаде. А він ніфіга не спадає. Так поняв, подльоті, не в равномерочку, а в джиг. Ступенька. Ну, короче, ми знайшли отаких засранців, як оце отпав. Їх там дуже багато.
І дивимося знову. Я зараз взагалі одинарний крючок поставлю. Ото буде тема. Це ж вони ще питаються проковтнути його. Ну, от такі окушата. О. На лимончик отакий. Отакий окунь. Шкода, що великого немає. Ну я більш ніж впевнений, що там великий десь є. А дивіться, ще раз показую фокус-покус. А три. Вліво кидаю. Оп, приземлилась. Недалеко. Оп, удар був. Оп. Є. Сидить. Сейчас он. О, отпав. На глісер витягнув. Так, ладно. Покажемо ще раз фокус. Дивіться, друзі. Що робиш? Береш. Лімончел улетів в космос. От туди десь. Цей раз я не побачив куди. І дивіться, оп. Все, сидить. Беремо його на глісер. Він должен відпасти. Оце де мелкий окунь, там є і крупний. А там, де окунь, там обов'язково повинна стояти щука. Тільки у мене вона не брала, а от в Сереги вона вже зрізала. От. От такий звіринець у нас знову. І так уже багато-багато разів. От. Ну ми нічого, ми зараз всього окуня по одній штучці сюди під берег перекинемо.
І потім в ногах ловити нам, да?
Ну а щоб далеко не треба було кидати. От так от і пішла. Оба. І дивіться ще раз. На подльоті. Оба, блін, зайшов. Ото було хорош.
Непогано.
Ну я не знаю, непогано, но то було приємно. Є. Короче, я не знаю, вам походу мій кончик не видно, у мене просто палка два сімдесят чотири.
О. Яка, яка у тебе вага?
вісімнадцять.
вісімнадцять. От, а в мене чотирнадцять грам стоїть. І от дивіться. От такі от гаврики. Ну, приятні. Ну, так це хоч вони клює. Перед цим ми он скільки обходили. І взагалі. О, собака рибку з'їла. Ото. А давайте провіримо тест-драйв. Попробуємо без хвостика. Просто таку закинуть. Подивитися, що буде з цього. Я от чомусь думаю, що воно зараз все одно схватить. Так, ну це у мене поки що самий крупний окунь. Змінив я рибку, але ті ж самі у мене залишились чотирнадцять грам. О, от така от рибешку поставив два дюйма. І отакий окунець мордастий. І тут Серега щось тяне вже.
Так що не став. Здорово. Да, щось і став.
Осталось, а ну, а ну.
Ну не твій, конечно, розмір.
Та, це така риба. Я на таких даже не спеціалізуюсь. <laughs> Я вон, друзі, дивіться, взяв, як мастер. Закинув. Дивіться, показую. О, вже і удар був. Є. От і сидить окунь. О, сойшов. Оба, оце не сойшов тепер. На одной проводці сойшов. Ось вам я означаю, одинарний крючок поставив. Коротше, коли ставите одинарний крючок, треба, щоб постійно була натяжка. Без постійної натяжки окунь зійде аж бігом, бо він трясеться, як я не знаю хто. Але з одинарним крючком його, йому гораздо проще ковтати. О. Ой, почти стянуло, дивіться. Йолки-палки, чуть без риби не залишився. От така рибешка, чотирнадцять грам. Прям на весу хватає. Там, по ходу дела, збилася стая окуней, там яма. Но я впевнений, що там є і судак, але він не бере.
У мене подача.
Вон, вистрибує. Просто головне знайти оцей котлован окуней. І тоді вам буде по окуню щастя неймовірне. О. Ну це він там збивається за те, що там яма. І зараз на вулиці буде досить жарко, того його там і дуже багато. А ми потихоньку повисмикуємо по одному звідти.
В общем, з'їли мою рибину. Зараз пошукаю щось цікавеньке, поставлю і вам покажу. Ото воно. Ото була подача, друзі, якби ви бачили. Серега тут шмалянув. Тільки я не пойму, що, судак чи щука?
Судак наче.
Судак чи щука, не пойму.
А ні, щука.
Щука? Смотри, подбородком, да, бахнула?
Да. Ну там же ж флюрик.
Вот так от.
Да, малику.
Серега щукана першого.
Плохо.
От я ж казав, де окунь є, там і щука буде.
Подачка така в неї була, конечно.
От така красуня. Її хтось питався, до речі, з'їсти за хвост, дивлюсь. З другої сторони.
Може.
Боже, у тебе як руки трусяться, ти заспокойся, може тобі валеріаночки дати.
А в мене руки, щоб вона мене двойника мене не загнала.
<laughs> Серега викинув свого щупака, а я в цей час уже тяну свого окушка. От, ну, мені поки що не вдалося щуку усадити. От, ні щуку, ні судака, но я поки що насолоджуюся, чесно кажучи, окунями. Якщо окуня клюють, це вже є добре, я вам чесно скажу. О, у мене от такі гарні окушата беруть поки що. Ну, я сподіваюся, що трохи пізніше візьме щось крупніше. Я на це дуже надіюсь. Так, не так. Коротше, ось все, друзі. Темний оку... Темного силіконку поставив два дюйма. Одного витягнув, а на другому вже з'їло половину рибки. Ну, зараз поставлю іншу. Коротше, я кажу, витягнув окуня і кажу: Серега, ти ловити не вмієш. Іди. От так от. Взяв щукана. Да, щука?
Да, лови кунки, лови.
Короче, я смотрю со своими. Сколько у тебе дюймов? два и пять. Сейчас я три дюйма нафиг поставлю.
А я три п'ять поставив.
<laughs> Нормально.
Один дюйма мені.
У мене з собою, якщо що, п'ять і вісім дюйма є.
У мене ще з собою.
Вирішив я такий експеримент невеличкий зробити. Поставив три дюйма шортес. От. Ну, той же самий результат по окуню. От, ну, ніндзя три дюйма стоїть. чотирнадцять грам. Ну.
У мене була перед цим така серйозна подача, я вам скажу. О, ну я дав слабинку. О, і дивіться, і знову сидить. Злобні окуня. І в мене така мисль, а вдруг, якщо увеличить приманку, може дійсно щось стане, стане краще. О. Ну, і на три дюйма отакі, ой, злобні окунчики хватають. Дивіться, повністю двойничок ковтнув, ну, з рибкою не вийшло ковтнути. І оце мисль, а вдруг от щось та покрупніше візьме. Ну, маю уберу-ка я два дюйма, поставлю більш серйознішу приманку. І, до речі, що ми не робимо, у нас постійно ядовитий колір, типа шартес. І все. Ну, от. А темні кольори не так хоче. Є? Бачиш, а у мене холостаця. Ну нічого. І саме цікаве, що від заброса п'ятнадцять-двадцять метрів пройшов, якщо нічого немає, витягуй, виматуйся і заново шмаляй його подалі. І чим далі забросиш, тим краще. О. Ну, зараз попробуємо ще разок. У нас уже перед цим було затища на декілька хвилин. Ми аж ну, почали нервувати. Оба, є, сидить. Все, зайшов. Почали нервувати, думали, що він змістився. Але він трохи змістився вліво. Але все рівно місцина та ж сама залишається. О. Але я так подумав, мабуть, я зніму три дюйма по одній маленькій причині, тому що кількість покльовок відразу зменшилася. Так, от я і докидався ніндзю. Ніндзю з'їли.
Біленький.
Біленьке. Так. А я попробую. Це жорстко дуже. Я поставлю назад.
Жорстко, в смысле, ты будешь каждый закид щуку ловить?
Ні.
Короче, Серега он під самісіньким берегом. Е. Кину я нафіг свою палку, нахер такое надо мені издевательство. Вон, дивіться, людина схватила, блін, дістрой, дрен такий, поставила якусь фігню непонятного цвета.
Страйкер.
Да, грузик вісімнадцять, чи сколько грамм?
вісімнадцять.
вісімнадцять. І отакі от щуки.
Ну, в ногах.
О. А я всього таких окуней стібаю. Ну, нормально. Пішов я назад за своєю палкою. Короче, через отакі дебрі ми з Серегою пробираємося. О, бо ми вже закончили нашу сесію. І так, друзі, в принципі, судака ми ні одного не побачили. Но Серега хоча б мені показав, що таке щуки. От, я три щуки побачив. У мене було чотири дуже крепких подачі. Я більш ніж впевнений, що то був судак. Бо він просто ударив крепко, придавив з виматом, со свистом. І все, тиша. Ну окуня я назвездячив сьогодні. Я вам просто передати не можу. Сотні, мабуть, під дві. О, не менше. Майже кожен заброс окунь. От так от. Коротше, відпрацювали двохдюймові імпак. два дюйма. В основному все ярке, кислотне працювало. В принципі, трошки темненьке попрацювало, ну особо не дуже. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати нашу сесію. Так що, друзі, всім пока, до нових зустрічей. Підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Он Серега. Привіт, пока. <laughs> От, і там де-то Женя сидить. О, тому, друзі, всім до нових зустрічей. Пока.